Вітаю, вітаю! Сьогодні ми домовились з вами про прямий ефір. І сьогоднішній наш прямий ефір буде не про не якісь лайфхаки будуть, не мотивація буде. А перше, що я хочу вас запитати, це чи влаштовує вас ваше життя, яким ви зараз живете? Чи все ж таки ви до нього звикли? Чому? Чому в мене таке питання? Бо зазвичай ми як проживаємо наш день? Це все як завжди. Робота, побут, хтось тебе щось питає, ти комусь щось відповідаєш, на автоматі все відбувається, а потім буває так хоп, секунда, і ти розумієш, а мені так не подобається, чи а я так не хочу, а я так не хотіла відповісти там чи зробити. І це буде про тебе, якщо ти загубилася між треба, між очікуваннями і не можна. І, можливо, сьогодні якийсь такий прозріння відбудеться. Так, вітаю, вітаю. Рада, рада, рада. <clears throat> Бачите. Я знаю, що бути сильною – це важко. І признати це, що я вже так не хочу, чи я вже так не можу, чи попросити допомоги – це важко, коли ти проявляєш і позиціонуєш себе як бути сильною. Чи коли так треба, і по-інакшому ти не робиш, а всередині вже все кричить, що ні, я хочу зняти ці там, туфлі, бо вони, я вже просто не можу в них не те, що ходити, я в них сидіти не можу. І просто зникнути кудись інколи хочеться, бо ти вже просто не вивозиш. І ці туфлі так само не вивозиш разом з цими туфлями. І саме прикро, що ти не знаєш навіть, куди б ти зникла, бо ти настільки понурена в щоденні, в автоматизмі, що у тебе навіть варіантів немає, куди ти хочеш. Я хочу щось змінити, а що ти навіть не знаєш. У мене така клієнтка була, у неї, ну, на мій погляд, наче нічого трагічного не виникло в житті, все є, і достаток є, і сім'я є, і подорожі є. Ну, як ми бачимо картинку, да, успішної людини, все є. А почула я від неї тільки одну, яка вразила мене просто Цитату таку. Вона каже: я вже не прошу щастя, я прошу не плакати щовечора в душі. І що саме прикро, вона собі тільки в душі признається про це. Вона не спілкується про це з чоловіком. Вона прийшла поспілкуватися це зі мною. Тобто осуду мого вона не боїться, а боїться осуду чоловіка. Оце теж важко – піти на розмову. Добре, що вже перший крок з собою є, а піти на розмову з близькою людиною, яка повинна тебе підтримати. Але це не про проблеми, коли жити не своїм життям. Це коли тобі ось в цих туфлях дуже важко ходити. Вітаю, добрий день. Але ти їх не знімаєш, бо це модно, бо це гарно, бо це підходить тобі під якийсь статус. Оце і прикро. І якщо ти знімеш, то тобі здається, що все пропаде, що всі дізнаються, <laughs> я не знаю, що в тебе немає стилю, наприклад, чи що туфлі не тієї марки, яку прийнято одягати. Ось таким чином ми проживаємо не наше життя, думаючи про те, що можуть сказати інші чи подумати. Тобто, як виглядає не своє життя? Коли ми погоджуємося на те, чого ми не хочемо. Коли ми не можемо сказати «ні». Я ось реально хочу зняти ці туфлі, і ні, я не хочу більше їх одягати. Так, я їх купила, так, вони були дорого коштували, але ні, вони незручні. Це, якщо ви пам'ятаєте, у мене така історія була рік назад, півроку назад, коли я теж собі купила туфлі і поїхала далеко в них, і вже в машині відчувала, що мені вже незручно. А була прохолодна погода. <clears throat> Я ледве дійшла в них до першого магазину для того, щоб купити собі шкарпетки, бо я була в колготках, бо холодно було, щоб хоча б в шкарпетках їхати в машину і йти по дорозі, щоб не застудитися. І все ж таки мені не хотілося, бо там знімати треба, бруднити, щось порватися, час витрачати. Але це я зробила, бо мені <laughs> було в них незручно. І коли я зняла, а потім одягла шкарпетки, то дуже так комфортно себе відчула. Так і ми. Нічого, нормально, підходить. Ну, тобто це не життя те, що я хочу, а просто ми будемо ховатися за цим. Да, туфлі гарні. Ось, бачите, які в мене гарні туфлі. Мені в них незручно, але як пасує мені. І коли ця ситуація, це я ще не своє життя, коли ти вже не знаєш, чого хочеш, бо ти так вже нажилася тим життям, ти живеш на автоматі, ти кожен день робиш одне й те саме, кожен день тобі щось не подобається, в тебе немає часу зупинитися, але ти не можеш себе запитати, ти не знаєш, чого ти хочеш, бо всій цій рутині ти просто-напросто не можеш себе запитати, що ти хочеш. І теж такий приклад у мене з сесії про те, що дівчина каже, я вже 7 років на цій роботі, хочу змінити, але мені про інше мрію, але навіть дозволити собі уявити, що це інша робота, я не можу. Бо вона думала, що в неї раптом не вийде. Я запитала, чи щось вона робила для того, щоб дізнатися, вийде чи не вийде. Вона сказала ні. І, звичайно, оця зупинка дії, вона не дає нам шансу навіть відчути, як може бути по-іншому. І завжди ми зберігаємо частіше за все, наче що тут важкого? Бери, роби, не подобається, поміняла, все, зняла туфлі, да, і купила інші. Але навіть на прикладі туфель ми будемо собі казати, вони ж дорого коштують, я буду їх носити. Я не можу їх зняти, бо я зараз застужуся. А ви зніміть, ви спробуйте. Ну, тобто, ось такі, мені некомфортно, коли вже це некомфортно переходить в ступінь «я звикла, живу на автоматі», то після цього нам важко чути, що ми хочемо насправді. Ну і, звичайно, більше важче зробити перший крок для дійсно того, що ми хочемо. І, звичайно, це такі тригерні фрази «я себе не чую», «я живу на автоматі», як вже я казала, і я не пам'ятаю, якою я була, коли раділа. Теж був такий запит, що гроші є, їх вже не хочеться, чи, ну, немає сенсу вже їх витрачати, вже не радують ті покупки, які там прикраси, якісь речі, сумки. І Ми вийшли на те, що, по-перше, це було не її запит купити щось дороге, да, там машини, сумки, все це така привілегія інших людей була, і вона думала це одягнути на себе, і вона стане щасливішою. Так хочу сказати вам, раз пішла в цю тему, хочу вам сказати, що якщо всередині немає внутрішнього комфорту, то ніяка машина, квартира і все інше вас не зробить щасливим. Сам секрет в тому, що зараз тут треба бути щасливою, це вже інше питання, як це зробити. І тоді в тебе з'явиться в задоволенні все, що ти хочеш. І це не обов'язково будуть машини і квартири. Зазвичай це не машини і квартири, що роблять нас щасливими. А якщо, повертаючись до цієї ситуації, що ці дорогі покупки її вже не роблять щасливими, то ми повернулися до того, що на емоціях, все стерте на емоціях і на емоціях нуль. Побут, робота, сім'я. А емоції для себе, як хотіла вона співати, і вона пішла співати. Вона думала, що ніколи скрипка нікому не потрібна вже. Але, ну, що навіть не уроки ці не... Ну, тобто так поглибилася, що вона вже не вірила, що уроки скрипки, тим паче в її віці, можна брати. І наскільки змінилося її життя і задоволення змінилося, це не передати словами, коли ти бачиш людину, і ти бачиш її без ресурсу, коли вона приходить до тебе перший раз, і ти бачиш її запал, коли ці очі горять, коли слова горять, як вона ці емоції все передає. І інше життя стає, яскравіше воно стає набагато. Ну і просто сміливість бути собою – це коли ти кажеш, я більше так не можу, я більше так не хочу і я більше так не буду. Бо на вас будуть ображатися люди, ви будете відчувати провину, і не тільки ображатися люди, вони можуть від вас банально відвернутися, бо ті люди, які споживають вас, для них ви і станете некомфортним. А ті люди, які підштовхувати будуть, ось цими людьми треба продовжувати свій шлях. А ті, які будуть, ви, наприклад, ой, я хочу на скрипці грати. Та що, та скрипка, кому вона треба, нащо на ній взагалі грати? Ти там, ну, як зазвичай звикли говорити, на ній гроші не заробиш, ти. А про задоволення, про себе ми забуваємо. І це все ж таки про те, як зняти взуття, розутися і піти <coughs> Босою. Хоча це буде для когось одягнись, ти застудишся, так не можна, ще в білих шкарпетках я тоді йшла, ти їх забрудниш. Я спеціально купила білі шкарпетки під цей образ, знаючи, що я їх забрудню. Ну, це моя галочка вже була. Бо в мене з дитинства було таке, що біле на вихід, на свято, забруднити не можна, пачкати не можна. І тепер у мене пунктик, що тільки біле. Ну, зараз така <laughs> чорне-біле, але ось такий був, і це я для себе вже зіграла, як я дійсно хочу. І це теж про впевненість, бо не кожен зніме взуття і піде босоніж в зимну пору року. Тому тут багато аспектів, які змінюють ваше життя, починаючи від того, до чого ви дійсно хочете, чого ви прагнете, від того, що хто щось подумає, до того, що ви боїтесь втратити. Ми зазвичай не задоволення боїмось втратити, але для нас воно звичне задоволення. І ми знаємо, як реагувати на кожного, як відреагують на нас, але нам так не подобається, але нам звично. Чи як бути щасливою, але не знати цих кроків і не знати, що цей крок мені принесе. Перший крок може бути в невдачі, і ви зразу здастеся і скажете: ні, це точно не для мене. Але другий крок, якщо б ви зробили, ви кайфанули би і знали би, що це краще, ніж знаходитися в цьому зараз. Тож я зараз вам пропоную зняти взуття, так сказати, і зробити практику. І взагалі я зараз декілька питань вам задам, які варто пропрацювати окремо. Якщо встигаєте, то робіть разом зі мною, якщо ні, то зупинити потім перегляді відео і все ж таки виконати ці дії, які важливі. Вони дуже прості, але вони важливі і повертають, частіше повертають до усвідомлення свого життя, що я дійсно хочу. Де я щодня мовчу? Що ви дійсно хочете сказати, але це не кажете. Не обов'язково в першу чергу собі ми про себе забуваємо, а в другу чергу це вже там чоловік, діти, начальник, я не знаю, сусідка, ще щось, продавчиня в магазині. Тобто, ось ви є така, я хочу щось сказати, але мовчу. Добре, якщо у вас немає такого, і ви зі всіма всі питання вирішили. Це дійсно круто, коли якась ситуація трапляється, і ви одразу кажете: ні, мені так не подобається. Це одразу круто, у вас знімається цей обов'язок, наче передумувати все в голові. Бо ви цю, що, наприклад, мені не сподобалося, не знаю, в магазині, як мене обслужили, щось мені відповіли, так? І я така взяла і з собою понесла. Ні, я одразу в магазині тут і залишаю, вибачте, будь ласка, але зі мною так спілкуватися не треба. Розвернулася і пішла. Ну, як приклад, таке рідко зустрічається, може у когось зустрічається. Але ось таким чином ми одразу все залишили з собою, нічого не беремо цей груз і не йдемо додому, і не пережовуємо, і ні з ким не обговорюємо це із собою. Далі питання, у якій сфері свого життя я погоджуюсь на менше, бо мені страшно. Наприклад, ну знову ж таки, про магазин. Ви купуєте не по знижці, так, а ви купуєте дійсно те, що вам хочеться. Якщо про роботу сказати, ви кажете, в мене є, теж така ситуація була на коуч-сесії, ми розбирали. Дівчина боялася спитати про ціну підвищення своєї зарплати. І ми з нею розібрали, чому вона це може зробити. Далі пункт був, що вона все ж таки підійде і спитає. І вона навіть не перечислювала свої пункти, що вона там закінчила ще пару курсів, підвищила свою кваліфікацію, брала у когось менторство. Тобто вона просто підійшла і спитала. Знаєте, як це банально? І їй кажуть, так, звичайно, ми давно це планували. І просто підійти і спитати, ви навіть цього інколи боїтесь зробити. А це тільки питання. Ну, вам відмовять? Ні. І що? От що зміниться? Завжди от в такій ситуації треба перевертати. Що зміниться з вами? Вам просто відмовлять. І що? Знову ж таки, якщо у вас буде низька самооцінка, то ви а якщо не спитаєте чому, то взагалі ви стільки собі напридумуєте зайвого. Далі, наступне питання. Що я вже давно хочу припинити, але не дозволяю собі? Що ви не хочете банально по дому робити, да? І це теж упередження може бути, що мені не вистачить грошей на прибиральницю. Банально можливо таке бути. Витрачу, а на наступний раз не буде. Але я замахалася вже це прибирати кожен раз з дітьми, ще я тільки прибираю, вони знову смітять. І це по колу, і це зжирає енергію, ну, автоматизмом навіть не по 1%. Тобто навіть на якомусь битовому рівні відслідкувати це, що мені не подобається, що я можу делегувати.
І останнє питання, це найшедевральніше питання, <laughs> як на мене. Як я хочу, можу, живу своє життя, якщо мені ніхто нічого не каже, якщо мене ніхто не засуджує? От немає інших думок, все, тільки я є. Немає, ніхто не каже, як правильно, як неправильно, тільки я є. Як ви будете жити? І ось таким питанням я взагалі раджу підходити до кожної вашої проблеми, ситуації. Якесь питання в ситуації вирішення ви питаєте, як би вчинила та людина, якою я хочу бути? І все, і так вчиняєте. Все, більше не даєте мозку думати. 3-5 секунд і ви робите. Бо далі все зупиняється, і далі ви починаєте роздумувати, тобто мозок починає на вас давити, і ви починаєте сумніватися, і в результаті нічого не робите. Ось, тому просто це побачте. Дайте відповіді на це питання, просто це побачте, і вже цього достатньо, щоб починати повертатися до себе. І якщо у вас сьогодні щось відгукнулося там, ви хочете все ж таки розібрати якісь свої полички, книжки розставити по поличкам, ви хочете дізнатися свою нинішню ситуацію, ви якусь малюєте вже ситуацію майбутню, і ви хочете дізнатися, що вас зупиняє і як це здійснити, які кроки треба зробити, то запрошую вас на безкоштовну коуч-сесію. Пишіть мені в Дірект сесія, і я надішлю вам деталі. Бо мотиваційних фраз дійсно багато. Я якось теж понурювалася в це, але мотивація не вирішує. Не мотивація вирішує, дія вирішує. І кожна дія покращує вашу самоцінність і покращує ваш результат майбутнього. Тобто йти маленькими кроками легше, ніж просто мріяти і в результаті нічого не отримувати. Я ще було пару питань, зараз я знайду і вам розкажу, дам відповідь на пару питань, все ж таки вони були. Так, зараз завантажиться.
Угу. Так. Угу. Ну от я більше не знаю, хто я, як зрозуміти, чого я хочу насправді. Ну, просто треба зупинитися. Треба просто ви настільки довго жили за очікуваннями і втратили цей зв'язок між бажаннями і дійсно вашими цінностями. І ці відповіді на питання, на оці питання, в принципі, вони вже якийсь рух дадуть, вони вже якусь відповідь вам дадуть. Просто вже не треба спиратися на очікування. Знаєте, є такі люди, що а якщо я зроблю, як ти думаєш, ось так робити, чи як ти думаєш, ось так не робити? І коли ви питаєте у когось, ви просто відповідальність свою знімаєте з себе і берете відповідальність іншого. Якщо не вийде, то ти будеш винен в тому, що в мене не вийде. Так ні, так не працює. Ви берете на себе відповідальність і кажете, якщо я це роблю, мені це сподобається чи не сподобається? Я не знаю. Окей, я зробила, мені це не сподобалось, все, наступного разу я так не роблю. Чи, Боже, а я навіть не знала, як це буде круто. Тобто зупинитися, відчути, не у когось питати себе, що я думаю, мені це треба робити, ви завжди себе можете почути. Але просто це розворушити, цей голос всередині, його треба розворушити для того, щоб ви себе чули. У мене все є. Чому я не відчуваю щастя? Ну, це так само, в принципі, ви просто живете тим, що є, нічого нового не пробуєте, чи забули те, що вам приносило щастя. Так само треба по пунктам це розбирати, що вам приносило щастя, що ви робили, що ви не робите, де ви зупинилися, чому так сталося. Як не відчувати провину, коли я обираю себе? Я не знаю. <laughs> Я не обираю себе. Знову ж таки, це про відчуття себе, це про свою самоцінність, про свою впевненість. В першу чергу, як цей приклад, маску на себе одягаємо, потім на дітей. Так і тут. Ми не для всіх. Спочатку нагодували всіх, потім прибрали за всіма, а потім, ой, а вже ввечері я навіть не снідала. Ні, спочатку я снідаю, спочатку я роблю всі справи для себе. І тоді не буде відчуття, коли ви оберете себе, як не відчувати, коли обираю себе. Ви просто не обираєте себе, ви просто служите для всіх, і тому всі звикли. Ну, я на прикладі сім'ї, я не знаю, яка у вас там умова. І всі звикли, що ви так робите. Якщо ви зробите по-іншому, то на вас косо подивляться і спитають, в чому проблема. Тому ви спочатку, знову ж таки, це треба перестроїтися, це треба всередині перше місце собі поставити. Це теж є деякі практики, наприклад, чи просто поговорити, можна багато чого дізнатися, як це в собі зробити, і потім все. Є така практика, ну, якщо ділюся, то ділюся. Можете спробувати. Вона не одразу працює. Знаєте, коли ми такі самовпевненості у нас немає, приходиш кудись в невідоме місце, такий загортаєшся, ну, є. Я кажу зараз про те, що у нас самоцінність немає її, так? Ми загортаємося, і такі голова, і все, і постава. І подивіться на людей, які завжди з рівною поставою, з піднятою головою. У них вже зчитується, що у них є впевненість. Це не обов'язково, що вони впевнені собі, але на фізичному рівні ми зчитуємо, що вони впевнені. Так і ви можете практикувати, як ви розправляєте плечі, піднімаєте голову, йдете рівно, це можна практикувати. І коли ви в якесь приміщення заходите, де ви нікого не знаєте, що у вас треба щось зробити, ви самі собі кажете: я тут головний. Це працює ось, ну, на такому, тобто ми обманюємо мозок, тілесно обманюємо і, говорячи словами, обманюємо. І коли ми так будемо постійно говорити, робити, то він в це вірить. Бо він такий пронира, він усюди нам перечить, і його важко вмовити на щось. Цей розум на щось інше, до чого він не звик. Він все буде казати, а може мені не треба, а може мені це, а може то, а може то. Ні, ви відчуваєте всередині, це різні голоси. Я такого вже. Ось. І останнє питання. Я боюсь щось змінити, а якщо буде ще гірше? Ну, так нічого не змінюйте, живіть так, як є. І ви не будете знати, буде гірше чи не буде гірше. Все. У мене іншого питання немає. Зробили і знаєте варіант. Гірше чи не гірше. І я не знаю, ну, дивлячись, знову ж треба оцінювати, про що ви кажете. Купити дорожче, купити дешевше, чи там, я не знаю, зруйнувати чиє життя, чи зруйнувати своє. Це ж знову-таки треба взяти на себе відповідальність, оцінити все це і потім робити вибір. Я не знаю конкретно, про що ви кажете.
Всі питання, що були, якщо є, будуть ще, задавайте по цій темі чи іншій. Дякую, що були разом зі мною. Це був ефір не про весело, але трошки веселості все ж таки <laughs> додалося. Будь ласка, пишіть сесію, якщо вам цікаво попрацювати зі мною в коуч-сесії. Я вам надішлю деталі. І я вам дякую, дякую, що були зі мною на ефірі. І до зустрічі в нових ефірах. Бувайте!